Ця художньо-документальна розповідь про нашого краянина, чиє ім'я протягом десятиліть тоталітарного радянського режиму заборонялося згадувати, а тим паче цитувати його твори. Звався він Михайло на прізвище Дяченко. Літературне псевдо мав Марко Боєслав, що само по собі звучало, наче заклик до боротьби. У нього було зовсім скупе дитинство, яке минуло в селі Боднарів Калуського повіту на Станіславівщині. Здавалося, сама доля готувала йому змалечку випробовування. Щойно тисяча дев'ятсот тринадцятого року Михайликові минуло два роки, як померла мати. Батько Василь Дяченко, колишній санітар австрійської армії, помер від тифу. Відтоді ним опікувався старший брат Микола, студент Української сільськогосподарської академії у чеських Подебрадах. Завдяки його старанням Михайло поступив до Станіславської гімназії, а брат був першим слухачем його юнацької поезії. Поему дням читає гордий вітер, дзвенить, мов сталь, її суворий ритм. Перетопіть її на вічні міти та передайте юним і старим. Нехай ідуть і пристрасно читають поему, литу в крові і вогні. У ній свята любов борців палає, і помстою рокоче грізно гнів. По закінченні Станіславської гімназії тисяча дев'ятсот тридцятого року Михайло Дяченко поступив на правничий факультет Львівського університету, де, власне, й поринув у вир громадсько-політичного життя, обравши собі за орієнтир діяльність в революційній організації українських націоналістів. Власне, за таку свідому національну позицію він потрапив під нагляд польської поліції, а опісля й до в'язниці. Спочатку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого, а потім тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Сьогодні, мабуть, мало кому відомо, що саме в той час Михайло Дяченко написав такі ось лірико-патріотичні рядки, які в скорім часі стали піснею. Ти, кохана дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за Вкраїну рідний край. Весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого Михайло Дяченко поєднав перо і зброю. Звідтоді відрізком у сім літ і розпочався повстанський шлях поета Марка Боєслава, речника підпільної боротьби Організації українських націоналістів Української повстанської армії.
Коли я перейшов у підпілля, ну то матеріали, які виходили з-під рук Марка Боєслава, всі читали, і тому, що ми працювали з народом, і тому, щоб самим удосконалюватись, бо ми проходили вишколи військові, а ідеологічні почали вже проходити тоді, коли самі працювали на, на ідеологічній ниві.
Будучи під офіційною забороною на окупованій території, поезія Марка Боєслава ставала народною, переростала в пісню, слова якої звучали бойовою сурмою, похідним маршем. Ми смілі воїни суворі, наш батько гнів, а мати месть, братими грому і просторів, борці за волю, славу, честь. Голублять сосни, мов дівчата, до бою серце грає марш, рої залізні все на чатах, різун із нами лицар наш. Здавалося, війна закінчилася, але тільки не для таких, як Марко Боєслав. До тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він член реферантури пропаганди Станиславівського обласного, а згодом Карпатського краєвого проводу ОУН та керівник друкованих видань цього проводу. То за його активної участі готувалася періодика і навіть виходив партизанський журнал «Чорний ліс», де він регулярно публікував правдиві матеріали про звірства енкаведистів на рідній землі, висвітлював повстанський побут і оспівував героїзм побратимів. Віршованими, часом сатиричними строфами бичував сталінську голоту, що наче псів в містах і в кожному селі, які наймали на тяжку роботу таких же українців-ковалів. А ті кували в поті дні і ночі довжезні дроти і штики. Спитаєте, на що? Усі охочі шукали нас собачі босяки. Ходили, штуркали в селі і в лісі, на щастя, у нас тверді були задки.
І хоч клялись на Сталіна і бісів, що знищать нас, пошились в дураки. Найбільш повна інформація про літературно-редакційну діяльність Дяченка Боєслава збереглася в секретних архівах каральних органів У Р С Р, які нині можна знайти в галузевому державному архіві Служби безпеки України.
Михайло Дяченко був доволі відомою фігурою, він був керівником референтури пропаганди Карпатського краєвого проводу О У Н. Тому Міністерство державної безпеки займалося спеціально його розшуком і намагалося за будь-яку ціну упіймати його живим, щоб мати такого живого свідка діяльності підпілля. Але це їм зробити не вдалося.
Тоді, взимку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, керівництво У М В Д по Станіславській області укріпило оперативні групи досвідченими чекістами. Внаслідок здійснених агентурно-оперативних заходів вороги отримали дані про наявність його бункеру біля села Дзвиняч Солотвинського району. Після короткотривалого кровопролитного бою оперативники виявили в криївці тіла боївкарів. Був серед них і співець УПА Марко Боєслав, могила якого і досі не є відома. Ти зустрінеш там осінь шептуху, мов бабусю стареньку, сумну, і листочки в болоті без руху, тихий шепіт дерев бур'яну.